Опалювальний сезон продовжиться. Відповідно до чинного законодавства, централізоване опалення до житлових будинків та інших закладів подається 183 дні на рік. У Слов'янську поточний сезон розпочався 6 жовтня 2010 року і мав закінчитися 6 квітня. Та за погодних умов відключити опалення поки що неможливо. І хоча багато міст вже закінчили подачу тепла, у Слов'янську опалювальний сезон продовжено.
Отопительный сезон для города Славянска на сегодняшний день продолжается до особого распоряжения. Планируем мы отапливать жителей до 15 апреля. По городу Святогорску есть решение Святогорской міської рады об остановке отопительного сезона с 9 апреля.
Опалення продовжать подавати і до лікарень та дитячих садків, а слов'янські школи вже відмовилися від тепла. Також припинено теплопостачання до пологового будинку, що закривається на профілактичну дезінфекцію. Та основної проблеми теплопостачальники таким чином не вирішать. Цього сезону населення заборгувало за тепло більше 15 мільйонів гривень.
Это те недополученные доходы для нашего предприятия, это те недополученные средства, не уплаченные за газ, воду, электроэнергию этого отопительного сезона. Если не получается их погасить сразу по окончании отопительного сезона, мы вам рекомендуем, ждем вас для заключения договоров на реструктуризацию.
За статистикою, Донецька область найбільший боржник за природний газ і рівень сплати за газ становить 43%. Гірша ситуація лише у Закарпатті – 31% та в Криму – 38%.